А звідки приходять е, душі на землю для народження?
Е, є таке, воно називається хранилище. Воно у вигляді кола, воно знаходиться між землею і небесами. Е, і там е, знаходяться душі, і вони дуже чітко бачать все, що відбувається на землі, дуже чітко бачать. І можуть дивитися і обирати. І це у них виглядає як гра. Вони такі маленькі сидять там і кажуть: я хочу туди, я хочу туди, я хочу туди. А ось там я не допрацював питання любові, а ось там я не допрацював питання е, прийняття, а ось там жінка, яка була е, моєю мамою, і я не зізнався їй в любові, тому я в минулому житті, тому я хочу до неї знову в цьому житті.
А, а це правда, що душі стоять у черзі, щоб потрапити на землю?
Це виглядає так, що вони стоять у черзі і вони дуже хочуть пройти. Вони прям а, вистрибують із цієї черги, вони підіймають руку, вони чуть ли не сваряться, вони кажуть: я тут займав чергу, а я тут займав чергу. А, відійдіть, це моя черга, відійдіть, я тут вже стояла. <laughs> Вони прям, вони прям дуже сваряться.
А в чому тоді, тоді така цінність? А чому тоді, тоді така цінність на проявлення, на народження на, на землі?
Прожити матері-, матерію, прожити матеріальний досвід. Мені показують прожити смак, а, мені показують зображення морозива. Це а, прожити смак, потім дотики мені показують, тобто тілесний контакт, причому тілесний контакт не тільки з людиною, а з піском, з травою, з дощем. Е, бо вони коли в хранилище, в сховищі, м-, можна його назвати сховищем, вони коли в сховищі, вони отак один одного коли торкаються, вони е, не відчувають зовсім матерії, тобто вони, ну, можуть ходити крізь стіни. Е, тому їм цікаво проживати матерію. Е, і відчуття, і дотики. І ще тому, а от, і ще тому, що якщо вони не прийдуть на землю і не змінять, не виконають ту задачу, з якою вони прийшли, вони знову повернуться в сховище, а їм треба наверх. Або наверх, або на землю, але не в сховище.
М, А по якому принципу вони обирають бать- батьків? Чи рід, в який вони прийдуть?
Е, Там є і їх воля, і їх задачі, і є, є вищі ієрархії, посланники, які, а, які направляють і кажуть, що тобі треба прийти в, в ту родину знову. І інколи душі не хочуть. Інколи душі не хочуть приходити в якусь родину.
А душа може приходити в одну ту саму родину, чи може змінювати континенти, національності, нації?
Зараз я налаштуюсь. Спочатку це були кластери, кластери душ, там багато душ. І вони так і втілюються. Тобто плюс-мінус всі втілюються а, в одній родині, в одній країні, але буває так, що а, і зразу в раз я маю на увазі, але буває так, що коли душа йде на землю, відбувається перехоплення, і вона може залетіти кудись, кудись в абсолютно, в абсолютно іншу історію, і потім намагається, і потім оце відчуття, що я не знаю, що, що я роблю в цій родині, або я не знаю, що я роблю в цій країні, або я не знаю, що я роблю в цьому місці, або відчуття, що як випала із гнізда, або відчуття, що я не знаю, я, мене підібрали десь, я не, не, не належу цій родині. Тобто відбуваються такі збивки, але ще мені показують, що збивки можуть відбуватися на самому першому реінкарнаційному рівні. Тобто душа повертається знову і знову проживати кармічний досвід, хоча вона вже давно мала б піти в щасливе проживання свого життя. А вона знову і знову повертається в ту родину, в якій вона щось не допрацювала. До речі,
А якщо вона вже допрацювала, вона може змінити кластер, змінити родину?
вона може сама обрати іншу планету, на яку вона хоче піти. Вона може піти в будь-яку іншу планету і в будь-яку іншу реінкарнацію. А зараз мені ще кажуть, що душі можуть самі обирати, е, чи вони хочуть прийти в, у вигляді собаки чи кота, бо є така розповсюджена думка, що це наказання. Якщо ти прийшла у вигляді собаки в наступному житті чи в цьому, то це тебе на щось, за щось наказали. Але насправді не так. Душі можуть думати, що я так багато працював в минулому житті, можна я, будь ласка, прийду у вигляді собаки і буду відпочивати, або у вигляді кота. Бо я так мало, в мене було сто п'ятдесят дітей, я так мало спала, давайте я прийду котом <laughs> і буду спати чотирнадцять годин в день. Тобто це не наказання, це, це просто, це просто інший досвід. Інколи це може бути так, що Людина була дуже розумна, дуже багато вчилася, взагалі не хотіла жити матеріальним життям, обесцінювала матеріальне життя абсолютно. Тоді їй дають реінкарнацію піти у вигляді тварини, щоб вона була максимально заземлена. Якщо вона це не розуміє, вона прийде у вигляді квіточок. Якщо вона це не розуміє, вона прийде у вигляді каміння.
Мгм.